У травні цього року контррозвідка С Б У затримала у Дніпрі агента російської воєнної розвідки, який збирав координати для ударів по енергетичній інфраструктурі. Це п'ятдесятичотирирічний місцевий працівник будівельної компанії. Він потрапив у поле зору ворога, коли намагався купити фальшиві документи для виїзду за кордон, і після цього його завербували. Використовуючи доступ до об'єктів під час ремонтних робіт, він фотографував та фіксував їхній стан і надсилав дані своєму куратору. Таким чином, фактично коригував повторні удари по Дніпру та Запоріжжю. Попри спроби конспірації, ми встановили його особу і затримали. Наразі йому повідомлено про підозру у державній зраді. Спочатку затриманий намагався триматися за легенду, яку йому підготував російський куратор, і провину не визнавав. Але згодом, за наявності очевидних доказів, він визнав свою діяльність та погодився співпрацювати зі слідством. Свої дії він виправдовував тим, що нібито хотів сприяти примиренню між Росією та Україною. Водночас відповісти, як у це вкладаються ракетні удари по критичній інфраструктурі, він так і не зміг. Крім того, він визнав, що намагався виїхати з України і сподівався отримати допомогу в цьому від своїх кураторів.